Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо 99 ночей в лісі. І сенс цієї гри в тому, що ми будемо виживати. І за нами будуть бігати такі тварини, як олень, сова та коза. І вони будуть намагатися нас вбити. А наша ціль вижити. І я бачу, тут якесь нове вийшло оновлення. Додали якогось нового клас, і це у нас якийсь, як бачите, якийсь Дід Мороз. І у нього така пушка. І він коштує цілу 1000 діамантів. Також я бачу якийсь тут подарунок. І зараз разом ми з вами його відкриємо. Як думаєте, що це за подарунок? І мені випало 30 гемів. І якісь цукерки, фаєр. Ну, щось незрозуміле. Але давайте спробуємо, можливо, я якийсь новий клас куплю. Це у нас... Воу, тут багато чого додалося. Бо я бачу... Ага. Оцей Дід Мороз, схоже, тільки 5 днів буде. І це, можна сказати, якийсь ексклюзивний та лімітований клас. Ну, цікаво, хтось такий купив. Я думаю, купить мені... А де прибульці? Де? Що, прибульці? А, ні, його просто немає. Окей, можливо, мені купити сніговика, але мені зараз не вистачає. Добре, я думаю, ми вже будемо вирушувати в наше таке виживання. А ви приготуйтеся до цього відео. Можливо, зробіть собі чайочок з печеньками. І сідайте позручніше. І ми починаємо. Привіт, друзі, знову. І ми знову з вами бачимось. І як бачите, ми вже в такому нашому лісі. І я бачу, у нас є якийсь такий мішок Діда Мороза. Схоже, він десь летів і загубив його. До речі, що це за перегороди? Добре, давайте я спочатку спробую. Так, а чи може приручити ще тварину, чи вже прибрали цю штуку? Ок, до речі, у мене клас такого будівля, ну, той, хто може будувати. І що це таке? Цікаво, я його видалив якось. Добре, можливо, я можу ще це видалити. Це якісь, я не знаю, трава росте через цю. Добре, давайте я зараз спробую наше багаття оновити на новий рівень, і ви побачите, як я буду виживати. Все, побажайте мені вдачі, я пішов прокачувати своє багаття, щоб у нас не було цих кордонів, і ми могли ходити в інші місця.
І, як бачите, я вже прокачав майже багаття наше до третього рівня. Ну, майже. І ще нам би десь 30% і був би третій рівень. Добре, і почалася якраз ніч. У мене немає ліхтарика, але я знаю, що олень та сова в першу ніч не нападають. І я знайшов вугілля. І я знайшов дуже багато металу. Ну, не дуже багато, але нам вистачить на деякий час. Ну, можна було б і краще, ну добре. І також саме головне, у нас є тут скринька. І ми відкриваємо, і нам падають ягоди. Добре, ми їх відкриваємо і підемо шукати якісь нові будівлі. Я думав, мені випаде ліхтарик, це було б трішечки краще. Ну добре, ми будемо шукати якісь наступні будівлі чи щось таке. І ви бачили, я його якось не побачив, і тут бігають ці вовки з гірляндою на спині. Це, до речі, дуже круте оновлення. І він досі якось за мною біжить. Бо я знаю, що можуть тільки довго бігти альфа-вовки. А зі мною цей взагалі в стіну щось там біжить. І я знаю, що в колодці є щось, і я вгадав. І це у нас був метал. Добре, я пару з'їм, бо у мене вже голод невеликий. І я буду вже скоро повертатися до нашого багаття. <clears throat> І я знайшов такий дуже красивий будиночок з печива. Я такий перший раз, до речі, бачу. Добре, я буду їсти просто все, що бачу на своєму шляху. Я думаю, іще щось, якщо знайду, то я буду повертатися уже. І я знайшов отакий якийсь такий майданчик уже старий дуже. По ньому видно, що вже ніхто давно не грається. Добре, я не буду це збирати, я краще заберу монети та відкрию нашу скриньку. Бо це саме головне. І зараз мав прийти торговець, який може обміняти. І мені випав гарний мішок. Тоді я все-таки забираю оцю саморізи і, можливо, я ще щось знайду. Наприклад, тут нічого немає. І будемо ми повертатися. Він нам пропонує якщо ми дамо йому курячу якусь лапу, то він нам щось може запропонувати. Добре, я викинув весь метал ненавмисно. Окей. І <clears throat> так, ми зараз його сюди все покладемо. Наші гвіздки кудись укатилися. Ну добре, вони все одно багато не дають. І що це таке? Подивіться. Ви бачите? Мені дуже, скоріше всього, пощастило, бо якось тут, я не знаю, все заспавнилось в одному місці майже. І ми <clears throat> знайшли такі палатки, де я знайшов два вугілля, чи одне вугілля і два таких металолому. І нарешті мені випав ліхтарик. Тепер можу не боятися ходити вночі і не боятися оленю. І мене цікавить, що це може бути.
Добре, давайте зайдемо, але нам щось заважає. Окей, і я вже дуже-дуже голодний. Мені б якось швидше їжі наздобути. І я з'їм оцю моркву. І вона якось мене якось не дуже сильно нагодувала, ну добре. Що у мене є? Я знаю, у мене є вугілля одне, і ми його закидаємо. І нам зараз треба нарубати нашого, де наші зайці всі ходять, бо якось сніг і вже нікого не видно. І я зарубав першого зайця, і, на жаль, нам не випало. Добре, я буду все-таки збирати краще нашу мішок їжу, і потім її цей. І потім вже будемо смажити. Я бачу іще один будиночок, і цілих три. І дивіться, що я знайшов. Тут дуже багато їжі, і це мені подобається. Тому що я дуже зараз голодний, і я ще бачу два вугілля. Ми його забираємо, звичайно, і зараз вже буде ніч, на жаль. І цікаво ще, що в цьому будиночку, і тут у нас металолом. Ми, звичайно, його забираємо, тому що він нам потрібен, щоб щось будувати. Я десь бачив іще один будиночок, але він уже відкритий, значить, ми там були. Добре, ми включаємо, вімкнемо наш ліхтарик, і я знайшов іще два вугілля. Ви бачите, як мені щастить на вугілля це? Дуже дивно. Добре, можливо, це якийсь пранк від когось, і мене цікавить, хто це такий. Можливо, він за кимось слідкує. Можливо, в цій стороні щось є. І подивіться, за мною вовк цей біжить, він мене цапнув за дупу. І я тут був в цьому будиночку, і він мене не побачив. Він, напевно, прийшов. Давайте виглянемо. О, ні, він тут, друзі! Друзі, ні! Фух, ми від нього відірваємося. Ельф, тікай! Фух, відірвалися. Так, в цьому будиночку ми були? Ні, не були. І тут якесь саме погане, мені здається, що є взагалі в грі, це саморіз, бо він дуже мало взагалі чогось дає. І ось ми вже підбігаємо до нашого такого багаття. І давайте зараз викладемо і подивимося, що у мене взагалі є. У мене дуже багато вугілля, цілих 4 штуки, які ми зараз закидуємо. І у нас майже-майже третій рівень. Добре, тепер нам треба закинути весь металолом, який у нас є. І я думаю, будемо будувати ліжко, щоб дні швидше йшли. А, також нам треба ще побудувати нашу цю, як її називають, мапу, щоб ми бачили взагалі, де ми були, бо це щось дивно. Я за неї взагалі забув, коли я останній раз грав, то, я її завжди на перший день робив. І якраз ми зараз її зробимо. Добре, і ось наша мапа готова. І я думаю, я її буду ставити Вона буде як захист мені. І отак от. <clears throat> Окей. Добре, і ми були ось тут, і нам показує, що десь не відкрита скриня. Чи мені здається? Ні, тут відкрито. Добре, давайте будемо далі щось шукати. Все ж таки мене цікаво, що це може бути за будинок. Підписники, якщо ви знаєте, то напишіть, що це таке, що це за будинок. І я бачу тут якась турель, можливо, це як захист від таких, як я. І подивіться, що тут іще. Можливо, сюди можна зайти? Так, сюди можна зайти. І тут якесь... Я не знаю, що це. Тут нікого нема. І я бачу такий маленький подаруночок. Добре, у мене зараз вже голод, і мені випадає каністра. Це доволі добре. І тут якісь багато штук, щоб будувати. Ну, добре, і тут іще один був подарунок, чи мені здалося. Добре, і нам треба вже швидше тікати. Давайте подивимося, що ззаді будинку, і там нічого нема. І нам треба швидше, просто якомога швидше знайти якусь їжу, бо я можу зараз загинути просто. Іде просто якась люба їжа. І я бачу таку ягодку, звичайну. Але вона мене якось не нагодувала. Добре, я думаю, зараз повбивати трішечки кроликів. Чи залупашить цього вовка з гірляндою. А гірлянду я собі заберу. Давай, вовк, хто ж переможе? І подивіться, мені насправді випала гірлянда, друзі. І я забираю її собі. Я забираю в мішок своє м'яско, яке я зараз з'їм. І ми йдемо до багаття смажити наше м'яско. І давайте також ще подивимося, що це ми знайшли в тому будиночку. І у нас уже новий рівень. Це третій. І ще їмо. І що це може? Це якийсь сніговик. Серйозно, друзі. Я думав, це якийсь буде захист. А це якесь дивне дуже. Добре, ми поставимо його все-таки якийсь, не знаю, колокол. І ще один сніговик. Добре, це що у нас? А, це у нас якась зірочка така красива. А з цим що можна робити? Невідомо. А, його можна, наприклад, не знаю. Добре. І з цієї ночі, третя ніч, уже може виходити олень, який може на нас нападати. А захищатися від нього ми можемо тільки ліхтариком. І я буду краще будемо ми економити. Бо мало ли що трапиться. І тут цей вовк, який мене третій побачив. І що це таке? Я щось не розумію. І давайте залупашимо цього вовка. Що я його боюся? Ну давай, хто... А, друзі, друзі, ні! Це якийсь друг вовка чи що? Я не розумію. Так ви бачили? А ну ладно, відстань від мене. Фух, відстав? Що це там? Ой, ні, друзі, подивіться, подивіться, ні, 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 Будь ласка, ще це якийсь за мною біжить вовк. Ні, треба добігти, будь ласка, будь ласка, швидше, швидесенько добігти. Фух. <coughs> Я ще знаю, запихався дуже сильно. Це якийсь дуже такий сильний адреналін був. Ви бачили, що це було? Добре, і нам треба врятувати нашу дитинку, бо щось вона вже там, напевно, я не знаю, нас чекає. І як я не міг помітити цей вугілля? І у нас уже четвертий рівень скоро буде. Ну, ще половина, ну все одно. І вже ранок, тоді вже можна йти. І ми щось будемо зараз цікаве шукати в цьому нашому такому цікавезному світі. Що це таке, ви бачите? Лава посеред снігу. Мені щось здається, її не було. Добре, я бачив, там якісь санчата були, також подарунки валялися. І ми ці подарунки зараз будемо відкривати. Так, з першого нам падає знову каністра, як і в тому. І тут, я надію, щось новеньке випаде. І тут нам патрони на револьвер. Добре, це що таке? Можливо, можна санчата взяти і так покататись на них? На жаль, ні. Мені б зараз терміново їжі якоїсь любої. Бо я можу загинути. Так, я бачу багато цього і... Так, метал. Ми забираємо. Це ще можемо забрати все-таки. Я не знаю, на що воно нам, звичайно. Ну добре. Все-таки, друзі, я спочатку його побачив, а потім його. Він не злий? Я можу на ньому кататись, друзі. А! А, це я від голоду. Ні, друзі, скоріше всього, ми зараз загинемо. Я ще і впав кудись. Ну і на цьому, схоже, закінчується наше відео. Тому що, на жаль, нас ніхто не врятує, друзі. І отак от я смішно валяюся. Ну, я думаю, зіграємо ми з вами в наступну частину. Там, де ми вже будемо більше всього знати. Я відкрив, але воно не відкривається. І ми будемо вже в наступній частині 99 ночей більше вже знати набагато. Так що не будемо в це коло заходити якесь. Бо бачите, воно нам не давало дуже встати. Хоча я б скоріше і без нього нікуди не добіг. Ну да, бо їжі немає. І нас уже телепортувати буде зараз в наступну гру. Ну і отак, друзі, закінчилось наше виживання. Нас не вбив не олень, не козьол, не сова. Ми бачили тільки один раз це козьол. Ой, який козьол? Олень. І ми навіть не від нього загинули. Там якийсь був Лід, від якого ми падали. Добре, друзі, я думаю, будемо ми з вами прощатися. Не забудьте, будь ласка, написати, що то був за велетенський будинок, бо я досі не зрозумів. І там були якісь турелі. І все таке. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, і я буду більше відосів знімати про 99 ночей. Також не пропускайте мої опитування, там, де я питаю, які наступні ігри мені треба буде знімати. Наприклад, я недавно був у мене опитування таке Хагі-Вагі, чи Poppy Playtime, чи 99 ночей в лісі в Roblox. Ну і ви вибрали, хтось вибрав 99 ночей. Також ось ми знімаємо. Також вибирайте, не соромтесь, якщо будуть нові опитування. Ну і що іще сказати? До побачення, друзі. Воно на цьому наше відео закінчується, на жаль. І чекайте нового відео. Всім пока, чи що.